Всім привіт! Це Counter-Strike два і нічний Overpass. І я хочу його вам показати. Це нова робота з майстерні Steam. Давайте зараз зайдемо, подивимося.
Okay, I'm feeling a bit good about this one.
Така цікава заставочка у нас.
I'd say they're packing their darks about now.
Я вогонь кину. Ще й гранату, подивимося, як буде виглядати в нас. Отак ззаді виглядає, давайте пройдемося тут. Так горить у нас світла всюди. Досить гарна робота, на мій погляд. У будинках світло теж йде. Давайте подивимося, як тут. Бачите, який ефект? Музику ми підходимо і трясеться, ніби як колонки. Цікавий ефект зробили, правда? Так, давайте пробіжимося, як тут на Б у нас виглядає. Ну, такі неонові палички порозкидувані всюди. Тут прохід, тут прохід у нас. О, поїзд так їде, світиться. О, бочка там світиться. А ще цікавий момент. Якщо ми закладаємо бомбу, оцей фонарик засвічується.
Okay, I'm setting it down here.
Потім вам покажу, ну, е, цікавіше, бо там на А е, цікавіший йде ефект. Тут просто фонарик засвічується, оці чотири таких. Дивимося, тут в... Тут теж світло таке цікаве зробили, вивіски світяться. Ну, досить гарно і видно на карті. Бо я ж хотів раніше показати цю карту, вона була дуже темна, і я тому вам її не показував. Тут так блимає, цікаво зробили. Мені здається, що на оригінальній карті там не блимає. Хто це пам'ятає, напишіть, скажіть, чи блимає, чи ні. <laughs> Так. Ну, гарно тут підсвічуються дерева, дуже гарно виглядає. О, будинок цей весь світиться, крани підсвічуються. Ну, гарна досить атмосфера. Ці нічні карти — це дуже класно. Це би якусь окрему місію, самі нічні карти ці вибрати. Це було би супер, так як у нас розробники Counter-Strike два щось дуже повільні, то я думаю, вони би могли взяти оці карти. Ну, тут як в туалеті, бачите, така підсвітка трошечки добавлена неону.
Тоже цікаво так виглядає. Тут так гарно світиться, подивіться, фонарики. Дуже гарно виглядає. Давайте ще на ту сторону підемо, подивимося. Вон так. Красиво досить. Отакий у нас оверпас. І тепер ще такий цікавий момент вам покажу. На самому старому оверпасі тут, як ми тако стріляли, гроші вилітали, і тут теж вилітають. А вже на новому я такого ефекту не бачив. Ну і таку невеличку фішечку. Сюди зараз звернете увагу, що як я бомбу поставлю, який буде ефект. Там я вам об'ясняв на тій іншій точці, який буде ефект, а тут подивіться у нас.
Now.
<laughs> Бачите, який ефект? Ну, кому сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий, якщо ви підпишетеся. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт!